Іван Карпович Тобілевич, відомий усьому світові як Іван Карпенко-Карий, народився 29 вересня 1845 року в селі Арсенівка Херсонської губернії. Його псевдонім символічний. У ньому зійшлися ім'я батька Карпа та прізвище героя з п'єси Шевченка «Назар Стодоля» — Карого. Батько Івана походив зі збіднілого дворянського роду й працював управителем маєтку. Мати була колишньою кріпачкою. Чоловік викупив її у панів. І саме вона принесла в родину любов до театру, бо мала нагоду бачити європейські вистави. Цю пристрасть успадкували всі її діти: Микола Садовський, Панас Саксаганський, Марія Садовська-Барілотті та Іван Карпенко-Карий. Вони всі стали корифеями українського театру. Через матеріальну скруту освіта Івана обмежилася чотирма класами. Уже з 14 років він працював у канцелярії, а пізніше став секретарем поліції в Єлисаветграді. Майже два десятиліття життя були віддані чиновницькій службі, але серце належало іншому – сцені. «Сцена ж – мій кумир, театр – священний храм для мене», – казав Карпенко-Карий. Ще в 1860-х, працюючи у суді Бобринця, познайомився з Марком Кропивницьким. Разом вони грали в аматорському гуртку, ставили Островського, Гоголя, Мольєра, Шіллера. Молодий Іван пішки проходив півсотні кілометрів, аби побачити Наталку Полтавку чи виступ великого Айри Олдріджа в ролі Отелло. В Єлисаветграді Іван Тобілевич не обмежувався лише сценою, допомагав створювати школу для дітей-бідняків, брав участь у доброчинних виставах. В 1870-му одружився з Надією Тарковською. Вона подарувала йому трьох дітей, але передчасно померла. Маєток, зведений на її посаг, Іван назвав «Хутір Надія». Сьогодні це музей-заповідник драматурга. Його українофільські погляди привели до участі у нелегальному гуртку, де обговорювалися і його перші твори. За це в 1883 році він був звільнений і в 1884 засланий до Новочеркаська. Там працював підручним коваля, потім палітурником. В засланні він не зламався, писав і вчився вистоювати. Повернувшись, Карпенко-Карий приєднався до трупи брата Панаса Саксаганського і до кінця життя залишався актором, режисером і драматургом. Його спадок – 18 завершених п'єс, серед яких «Мартин Боруля», «100 тисяч», «Безталанна», «Наймичка».
Він умів сміятися крізь сльози і показував українцям їхнє життя на сцені таким, яким воно було. «А якби не було смутку в житті, то люди не знали б ні веселощів, ні радощів», – писав він. Його комедії і драми були саме про це, про контраст життя, де сміх і сльози завжди поруч. Наприкінці життя він створив власну трупу, продовжив традиції театру корифеїв, а в 1897 році через брата передав до Москви свій протест проти утисків українського театру. Він боровся за сцену до останнього подиху. Та сили виявилися не безмежні. Драматург тяжко занедужав на рак печінки та селезінки. Останньою надією був Берлін, але медицина виявилася безсильною. 15 вересня 1907 року він помер. Поховали його на хуторі Надія. Іван Карпенко-Карий став тією людиною, яка вивела українську комедію за межі побутового етнографізму і перетворила її на серйозний жанр, здатний осмислювати життя суспільства і внутрішній світ людини. Його «Мартин Боруля», «100 тисяч», «Хазяїн» стали класикою не лише української, а й світової драматургії. Комедії Карпенка-Карого виростали з глибинних народних джерел, засвоєння досвіду українських і світових попередників, але водночас були відповіддю на виклики доби. Він добре розумів, що глядачеві вже замало плясового мистецтва, яке зводило життя народу до нескінченного співу і танців. Театр мав дати людині більше – показати справжні радощі і страждання, суспільні конфлікти і моральні дилеми. Тому саме Карпенко-Карий утвердив комедію як універсальну форму художнього означення, яка здатна торкатися не лише побутових, а й загальнолюдських цінностей. Він зробив комедію інструментом критики і водночас дзеркалом суспільства, залишивши для наступних поколінь неперевершений взірець українського театру.